тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Поліцейські округу Калаверас обшукують бетонний бункер у справі загадкового самогубства, оскільки чотирма днями раніше, другого червня, копи затримали за крадіжку в господарському магазині невідомого чоловіка, який видавав себе за іншу особу. Під час допиту підозрюваному надали папір, ручку та склянку води. А коли той залишився на самоті, проковтнув декілька пігулок ціаніду, що були вшиті в одяг, та впав у кому. В кишені його сорочки залишилась лежати коротка предсмертна записка. Заварюйте смачний чай, вимикайте світло, ну а почнемо ми зі звичайного інциденту, який відкриє нам страшний ланцюг подій.
Ідеальна жінка – це та, що демонструє слухняність, виконує вказівки і обмежується лише тим, що їй наказують. З покірною жінкою виключені труднощі у сексуальних аспектах. Розчарування відсутні, лише відчуття задоволення та насолоди.
Давайте розбиратися детальніше, але спочатку поставте лайк цьому відео, бо знаю, я вас пізніше забуваєте. А хто тут вперше, дайте мені шанс та от прям зараз підпишіться на цей канал, ви не пошкодуєте. друге червня, вісімдесят п'ятий рік. Офіцер поліції Сан-Франциско на ім'я Деніел Райт прибув на черговий рутинний виклик – крадіжка в будівельному магазині. Коли той припаркувався, до нього підійшов працівник магазину, котрий розповів, що ж саме відбулося. А відбулося наступне. Невідомий чоловік, азіат, вкрав лещата, які намагався сховати під курткою. Так, оцю здорову фіговіну. Та вийшов з магазину і пішов у напрямку автомобіля, де його чекав інший чоловік, який прямо зараз стояв поруч з продавцем, котрий усе це розповідає копу. Так от, коли клерк наздогнав азіата, почався конфлікт. І бородач, ну друг крадія, помітивши кипиш, вийшов з автівки та відчайдушно намагався врегулювати неприємну ситуацію без поліції. Пропонував оплатити вкрадені лещата, але продавець виявився непохитним і все ж зателефонував дев'ять один один. Так от, коли Деніел прибув на виклик, азіата вже на місці не було. І він підійшов до Хонди Прелюд і провів поверхневий огляд транспортного засобу. Через скло він помітив відкриту сумку, що лежала на сидінні. Його око зачепило за револьвер всередині. Після ретельного огляду сумки виявилося, що в ній знаходиться заряджений револьвер двадцять другого калібру та глушник, що було заборонено. У цей момент чоловік із бородою підійшов до Райта, протягнувши йому товарний чек, і сказав:
Ось квитанція. Я сплатив ті ліщата, які взяв мій друг. Поліція не потрібна.
Після цих слів Райт повернувся до свого автомобіля і, скориставшись рацією, перевірив реєстраційний номер Honda. Отут починається вже дещо цікаве. Чекаючи на відповідь диспетчера, він запитав у бородача, чий це автомобіль, на що той відповів Лоні Бонда. В цей момент почувся голос диспетчерки.
Реєстраційний номер вісім три вісім W F Q належить не Honda, а Buick, зареєстрованому на ім'я Лоні Бонда.
І коп каже: чел, ти в курсі, що заміна номерів – це злочин, як і носіння зброї з глушником. Давай сюди свої документи, і бородач передав йому водійське посвідчення, в якому значилось Сан-Дієго, ім'я Робін Стейплі і дата народження п'ятдесят дев'ятий. Тобто власнику водійського посвідчення на момент перевірки повинно бути двадцять шість років. Цей чувак явно не виглядає на двадцятишестирічного. І тут починається комедія. Бородач відморожується, типу револьвер цей не його. І поліцейський забрав зброю та пробив серійний номер. Диспетчерка повідомила, що револьвер належить Робіну Стейплі, себто тій самій людині, що вписана у водійське посвідчення. І коп заарештовує бородача, який явно видає себе за іншу особу. В поліцейському відділку, куди відбуксували ту Хонду, з'ясовується, що вона належить сорокарічному Полу Коннору, який зник дев'ять місяців тому. Коли бородачу про це повідомили, він попросив ручку, папір та склянку води. На аркуші паперу, який він сховав в кишені, було написано.
Дорога Шарлін, я люблю тебе, я дарую тобі свободу, ти краща за все на світі. Пробач мені, мамо, Петті і всі інші. Пробач за всі ці неприємності.
Перед тим, як проковтнути ті пігулки, ну, які були вшиті в сорочку, бородач встиг зізнати, що його справжнє ім'я Леонард Лейк, і він зараз в розшуку еф бе ер, а його друга азійської зовнішності звати Чарльз Ін. Через чотири дні, не приходячи до тями, Леонард Лейк помер в лікарні. А вже ж копів здивувало, з яких таких причин затриманий самоліквідувався через викрадену автівку. Почалося розслідування. Оглянувши Хонду, поліцейські виявили плями крові на пасажирському сидінні та отвір від кулі на стелі біля оцієї штуки, ну, знаєте, від сонця, не пам'ятаю, як воно називається. А під сидінням валялися дві стріляних гільзи. Нагадаю, що ця автівка належала Полу Коснеру, що зник за дев'ять місяців до цього. другого листопада вісімдесят четвертого останнє, що він сказав своїй дівчині перед зникненням.
Слухай, у мене сьогодні зустріч стосовно продажу автівки. Покупець якийсь дуже дивний хлопець.
Більше його ніхто не бачив. До цього ми ще повернемось. Також поліцейські відправились на, давайте назвемо це, ранчо. Коли копи прибули до віддалені хатини Лейка біля Вілсівілля, там вони виявили імпровізований цвинтар, масове поховання. Якщо точніше, то в неглибоких могилах знайшли дванадцять трупів. Окрім цього, ще приблизно двадцять кілограмів обгорілих людських кісток. Забігаючи наперед, встановити, кому саме належали ці кістки, не вдалося. Втім, вважається, що кількість убитих може досягати двадцяти п'яти осіб. Зараз буде трохи шокуючих подробиць. Окрім кладовища на ранчо знайшли схованку зі зброєю та справжній бункер, який нагадував майстерню. Фотографії, які мені вдалося відшукати на Reddit, ви бачите зараз. Ось на цих інструментах були виявлені залишки плоті та запекла кров. Окрім цього, в бункері знаходились дві катівні, вони були приховані. В першій знаходились різні інструменти і табличка з написом «Міранда». А друга кімната, що була прихована за маленьким віконцем, яке ви зараз бачите на екрані, була маленькою звуконепроникною камерою з ліжком, столом і хімічним туалетом. Саме в цій кімнаті психопати тримали своїх жертв. Також в бункері був оцей список правил. Виведу його українською мовою на екран. Рекомендую поставити паузу та почитати цей треш. Також прошу поставити мені лайк за старання. Буде круто, якщо ти взагалі станеш спонсором цього каналу усього від десяти гривень. Натомість ти отримаєш авторські емоджі в коментарях та ранг біля свого імені, який з кожним місяцем буде змінюватись. Усім, хто вже приєднався, я безмежно вдячний. Все, повертаємось до відео. Табличка з написом «Міранда» – це така своєрідна відсилка до роману Джона Фаулза «Колекціонер». Судячи з того, що ви почуєте далі, Леонард Лейк попаявся на цьому романі. І мені трохи стрьомно, оскільки я обожнюю цю книгу. Так от, у головній спальні будинку стояло ліжко з балдахіном, до всіх чотирьох стовпів якого були прив'язані електричні дроти. Окрім цього, у ліжку були закривавлені шматки жіночої білизни, а на стіні над матрацом висів прожектор на двісті п'ятдесят ват. У вітальні будинку стояв телевізор та інше відеообладнання, як для запису відео, так і звуку. Пізніше з'ясується, що це обладнання належить Харві Дабсу. Я ще розповім про це трохи пізніше. В закопаних бочках на території ранчо правоохоронці знайшли документи та особисті речі жертв. Серед них були і документи Пола Коснера, власника тієї Хонди. Також на фермі були знайдені щоденник Лейка і три відеокасети з записами того, як вони разом із напарником гвалтували і катували дівчат. Дві з цих стрічок не мали міток, однак третя була чітко позначена «M Ladies», Кеті слеш Бренда. Коли експерти переглянули немарковані стрічки, вони виявили, що одна з них містила лише кадри, на яких Лейк і Кларлін, це його дружина, Під час обіду на День подяки. Друга стрічка була записом самого Лейка. На цій стрічці він відверто розповідає про утримання жінки в полоні як сексуальної рабині і служниці після того, як світ буде знищений ядерною війною. Він це називає «Операція Міранда». Це було менш тривожним, ніж те, що вони виявили на третій стрічці. Перечитавши купу джерел, до яких я маю доступ, я знайшов інформацію, яка свідчить про те, що технік, якому було призначено проаналізувати третю стрічку, заявив, що вона була найбільш тривожною з усіх доказів, які вони знайшли. Він містив кадри молодої жінки, яку психопати називали Кеті. На початку стрічки вона була прикутою до стільця. Потім показали, як її змусили поводитись, наче вона стриптизерка, а Лейк та Ін сиділи і глазували з неї. Була ще одна частина відео, де Ін бере дівчину з силою, а Лейк кружляє навколо і фотографує. Окрім цього, на тій касеті були кадри з молодою дівчиною, яку вони називали Брендою. На плівці вона благала кривдників розповісти, що відбувається з її дитиною, на що Леонард Лейк відповів.
Ваша дитина міцно спить, як камінь.
Ін та Лейк знущалися з неї, доки та не зламалася і почала виконувати усі накази покидьків. Ми ще повернемось до вбивств та відеозаписів. Я знайшов декілька фрагментів з цих касет, але не можу їх вставити сюди, оскільки YouTube за це миттєво знімає монетизацію, навіть якщо відео зацензуроване. Тому я опублікую ці фрагменти в нашому телеграм-каналі з додатковими матеріалами до випусків. Хто такі Леонард Лейк та Чарльз Ін? Лейк народився в Сан-Франциско двадцять дев'ятого жовтня сорок п'ятого року. Його батьки розлучилися, їх разом з братами та сестрами виховували бабуся з дідусем. У юному віці він почав фотографувати своїх сестер, коли ті були голі. Це стало початком його захоплення порнографією. Ще одним хобі Лео було вбивати мишей, розчиняючи їх у хімічних речовинах. І от знову ми в цій площині. Дитина вбиває дрібних тварин, все по канону становлення маніяком. В шістдесят четвертому році Лео закінчує школу, а вже в шістдесят п'ятому у віці дев'ятнадцяти років він вступив до корпусу морської піхоти США, навіть потрапив на війну у В'єтнамі, де служив оператором радара. Під час своєї першої служби він був госпіталізований після виявлення перших ознак або проявів психозу, але зрештою повернувся на військову службу. У сімдесят першому році він отримав медичну довідку після того, як йому поставили діагноз шизоїдний розлад особистості. Після звільнення він переїхав до Сан-Хосе, де протягом одного семестру навчався в університеті, а потім приєднався до комуни хіппі. Саме в цей період Лейка попаяло на перспективі глобального ядерного конфлікту, що сприяло розвитку параної, виживання та одержимості вогнепальною зброєю.
Після відрахування Лейк протягом наступних кількох років змінив декілька професій, головним чином в сфері будівництва. У цей час в нього почав проявлятись патологічно підвищений статевий потяг, що призвело до його захоплення переглядом і колекціонуванням фото та відеоматеріалів еротичного змісту. Не обійшлося і без вуайеризму, що привернуло увагу місцевої поліції і призвело до кількох арештів за порушення громадського порядку. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році він зустрів Кларалін Балаш, двадцятип'ятирічну помічницю вчителя, яку він ласкаво називав Цвіркун. Вони одружилися у вісімдесят першому році і почали жити разом. Приблизно в той же час він познайомився з Чарльзом. Ін народився в Гонконзі двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в заможній родині. Його батько був з тих, хто використовував насильство як засіб дисципліни. З юних років Чарльз захоплювався бойовими мистецтвами. Окрім цього, полюбляв, як воно горить і люди бігають, суетяться, себто підпали. Не нехтував і дрібними крадіжками. В п'ятнадцять років його затримали за крадіжку в магазині, і батько відправив його до приватної школи-інтернату в Англії, типу в спробі його перевиховання. Однак хлопця виключили за крадіжку у своїх однокласників, і згодом він повернувся до Гонконгу. Пізніше Ін переїхав до США і спочатку вступив до університету в Бельмонті, але покинув навчання, провчившись лише один семестр, оскільки в жовтні сімдесят першого він скоїв Д Т П з постраждалими та втік. Пізніше він підробив собі документи, таким чином став громадянином США, навіть вступив до лав морської піхоти у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Але його військова служба була нетривалою і закінчилася звільненням з ганьбою менш ніж через рік. Вгадаєте, через що? Напишіть в коментарі, я почекаю. Так, через крадіжку. Але крадіжку автоматичної зброї загальною вартістю в одинадцять тисяч баксів. Коли він дізнався, що йому загрожує до чотирнадцяти років позбавлення волі, то втік. І врешті-решт опинився в Каліфорнії, де він перетнувся з Лейком. Після їхньої зустрічі він оселився на сумнозвісному ранчо Лейка. Ці двоє швидко стали близькими друзями, і Лейк відкрито розповів Іну про свій план «Операція Міранда».
Бог створив жінок для готування їжі, прибирання в домі та сексу. А коли жінка не використовується, її слід тримати під замком.
Відкрившись Іну, Лейк пішов, так би мовити, ва-банк. І той підтримав братана. І вони разом почали облаштовувати той бункер на ранчо. Ну, на випадок ядерної війни. Хоча фактично вони будували катівню, де будуть чинити наругу над своїми жертвами та фільмувати це все на плівку.
Будівництво коштує грошей, які треба десь брати. То, щоб профінансувати свій план, дует психопатів займаються крадіжками автомобілів, крадіжками особистих даних і махінаціями з нерухомістю, щоб обманом виманювати гроші і кредити в інших людей. Один з методів, який вони використовували для викрадання особистих даних, полягав у тому, що вони знаходили схожих на себе за зовнішністю людей, вбивали їх, забирали їхні посвідчення особи та особисту інформацію і ховали їхні тіла. Подібне вони проробляли декілька разів. Друзі настільки звикли до циклу вбивств і привласнення нових імен, що Лейк навіть позбавив життя свого найкращого друга, який був шафером на його весіллі, і рідного брата Дональда. Дональд Лейк став першою жертвою. У грудні вісімдесят другого той проживав зі своєю матір'ю в Сан-Франциско, коли Леонард під час своєї поїздки на північ зупинився у матері на нічліг. Поцікавився у молодшого брата, чи не хоче він приєднатися до нього на тимчасовій роботі. Після цього Дональда ніхто більше не бачив, і мати повідомила про його зникнення. В той час Леонард викрав особу Дональда, відкрив поштову скриньку на його ім'я та почав перераховувати чеки на інвалідність брата. Пізніше Леонард підробив листа своїй матері, видаючи себе за Дональда, де значило, що він, ну, типу Дональд, приїхав жити до наркоторговців у Ріно і тому не виходить на зв'язок тощо. Так от, назбиравши грошенят, вони втілюють свій людожерський план «Операція Міранда». Мірандою вони називали дівчат та жінок, яких катували, гвалтували та вбивали, записуючи оце все на плівку. Іноді заради того, щоб вполювати чергову Міранду, вони могли вбити цілу родину. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Дебора та її чоловік Харві жили зі своїм однорічним сином Шоном у Сан-Франциско. Представники правоохоронних органів з'ясували, що вони пропали безвісти двадцять четвертого липня вісімдесят четвертого. Один із їхніх сусідів був останнім, хто бачив їх живими. Харві продавав відеообладнання та розмістив оголошення в місцевій газеті. Це те саме обладнання, яке я згадував, коли описував вітальню будинку на ранчо Лейка. Скориставшись нагодою, Лео разом із Чарльзом приїхали до квартири родини Дабс під виглядом покупців, заздалегідь попередивши про візит по телефону. Прибувши на місце, вони одразу вбили Харві та однорічного Шона. Деборі пощастило найменше, бо перед тим, як її вбити, вони брали дівчину силою та знущались. Відеообладнання та трупи вони вивезли на своє ранчо, тіла спалили, а рештки поховали. В усіх випадках, коли в їх руки потрапляла ціла родина, вони одразу вбивали чоловіка та дітей, а з жінок робили чергову Міранду. Дехто з них навіть був на тих відеокасетах, як та дівчина Бренда, яку я згадував на початку відео, ну, що питала, де її син.
Копи з'ясували, що дівчина на плівці дев'ятнадцятирічна Бренда О'Коннор, яка переїхала в будинок по сусідству з Лейком, де жила разом зі своїм двадцятисемирічним хлопцем на ім'я Лоні Бонд та сином Лоні молодшим. Відносини сусідів назвати дружніми складно, оскільки Лейк постійно скаржився, що ті стріляють зі зброї по його власності, але це не заважало йому чіплятись до Бренди, щоб та позувала йому голяка. Що не дуже сподобалось її хлопцю Лоні, і той взяв револьвер двадцять другого калібру, сів у свій Б'юїк і разом з другом на ім'я Робін Скотт Стейплі відправився на ранчо Лейка. Більше їх ніхто не бачив. Тепер ми знову в тій точці, з якої почалося це відео, і знаємо, як саме цей револьвер, на якому був глушник, номери від Б'юїка та водійське посвідчення на ім'я Робіна Стейплі потрапили до Леонарда Лейка, що були з ним на момент затримання. Сама ж Бренда та її син за загадкових обставин зникли безвісти. У липні вісімдесят п'ятого трупи Робіна та Скотта ексгумували. Ті були поховані у мішках, обмотаних скотчем. Тіла Бренди О'Коннор і Лоні молодшого так і не були знайдені. Якщо конкретніше про ті дванадцять трупів, що були виявлені під час обшуків на ранчо, сім з них належало чоловікам, три трупи належали жінкам та ще два немовлям, двом маленьким хлопчикам. Коли обшуки ранчо були завершені, копи отримали ордер на арешт Чарльза Ина, а саме за дванадцятьма пунктами звинувачення у вбивстві. Усього дванадцять, бо попри те, що ці уєбани вбили щонайменше двадцять п'ять осіб, на момент складання ордеру ідентифікувати вдалося тільки дванадцять тіл. Пізніше експерти ідентифікують і тринадцяте тіло. Поки шериф Беллард і його команда копали та переглядали всі зібрані докази, Еф Бе Ер почали рити під Чарльза, встановили, хто він, що він та звідки, та намагаються відстежити пересування підозрюваного. Вони розкопали, що Кларелін Балаш, це та, що дружина Лейка, відвезла його в аеропорт. Свідки побачили, як він сів на рейс American Airlines, що прямував до Чикаго. Прибувши туди, він оселився в готелі «Шато» під ім'ям Майк Кімото і залишався там чотири дні. Звідки Еф Бе Ер визначило, що він зустрічався з неназваним другом, і вони вдвох поїхали до Детройта, перш ніж Ін сам перетнув кордон із Канадою. Уважні глядачі, чи ви здогадаєтесь, як саме він попався? You got them right. На дрібній крадіжці в магазині. шостого липня вісімдесят п'ятого в місті Калгарі, що в Канаді, двоє охоронців помітили, як він намагався винести продукти з магазину. Коли ті підійшли, Ін достав пістолет і почав погрожувати. Попри це, охоронці дали ради не піздюлити Іну. Втім, один з охоронців під час сутички отримав вогнепальне поранення в руку.
Саме так Чарльз Ін потрапив до відділку поліції. Американці про це дізнались і попросили про екстрадицію, але тодішній міністр юстиції Канади відмовив Каліфорнії в його екстрадиції, ссилаючись на умови договору про екстрадицію від тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року між Сполученими Штатами та Канадою. Такий прикол, що в Канаді скасували смертну кару, яка в Каліфорнії і досі дозволена попри тимчасовий мораторій. Так от, канадці не хотіли відпускати тіпа, якого точно стратять. З часом канадський уряд погодився на екстрадицію, і тільки в дев'яносто першому році Іна повернули в США. Цікавий факт. Справа проти Чарльза Іна побила рекорд як найдорожче та найтриваліше кримінальне судове провадження в історії системи кримінального правосуддя Сполучених Штатів. Тільки про цей судовий процес можна зробити окремий випуск, бо переслідування Іна загалом коштувало двадцять мільйонів доларів. У лютому дев'яносто дев'ятого року Іна визнали винним в одинадцяти вбивствах, а саме шести чоловіків, трьох жінок і двох немовлят. На момент цього відео Чарльз Ін залишається в камері смертників у державній в'язниці Сан-Квентін. Зараз йому шістдесят два роки. Попри мораторій на смертну кару, він очікує страту через ін'єкцію, та скоріше він помре власною смертю. Така історія, малята, постійно вимикай відео.
Вітаю! Мене звати Влад. Я військовий п'ятдесят сьомого полку сил П П О. Зараз дев'ятсот сорок дев'ятому відділенню забезпечення пальним необхідна допомога, через що я звертаюсь до YouTube каналу Kovalskyi. Друзі, зараз наш полк переходить на зимовий режим, та ми потребуємо дуже багато оснащення. Через що ми залишаємо баночку в описі цього відео та просимо всіх, всіх долучитись. Будемо дуже вдячні. Дякую.
Хто додивився аж до цього моменту, ви найкращі. Щоб я вас побачив, напишіть в коментарях фразу «Ого, який великий чорний мікрофон». Ну а хто тут новенький, підпишись, щоб не пропустити <laughs> наступний випуск. А також переглянь оці два відео. Дякую за перегляд, бережіть себе.